Вітаю, друзі! чотирнадцятого вересня, ранок. Заглядаємо наш молочний танк, зміряємо температурку. Температурка шість і дев'ять. Прекрасно. Оце називається, друзі, холодна мацерація. Наше сусло. Зараз ми ще включимо на хвилин п'ятнадцять-двадцять холодильник і будемо помаленьку віджимати. Будемо пробувати взяти самотьок оригінальним трошки способом. Крупним планом. Так почало текти. Тримай. Так. Тепер знімай сюди, сонечко. Стой.
Друзі, експеримент із марлею сіточкою не дуже себе оправдав. Ось так набагато краще. Накидаємо в корзину соку, вірніше мезги, і помаленьку чавимо. Набагато швидше, менше рухів. Результат приблизно однаковий. Все рівно потрібно відстоювати. Друзі, особливо знімати процес переробки білого не було можливості, так як під загрозою дощу ось таких сім відеречок двадцятилітрових вийшло із тої кількості мезги, що я вам демонстрував. Друзі, не показував, як заправляв розе дріжджами. Одні ось такі клос, інші сенсі. Клос завівся значно швидше сенсі, друзі, щось мовчали більше доби. Ну, зараз процес пішов. І ось таке десять літрів червоного на дріжджах B D X і літрів, мабуть, з тридцять на дріжджах I C V Gri. Побачимо, що з нього буде. Друзі, I C V Gri відіграли буквально за троє суток. B D X, ну, десь біля шести, може п'яти. Важко сказати, тому що вчорашній день пропустив. На цьому, друзі, все поки що. Буду тримати вас в курсі. Слава Україні! До зустрічі!